Що ми робимо, коли щось іде не так? Це, звісно, такий великий шлях там, претензійної роботи, спілкування з клієнтом, взаємодія. Але перше, що ми робимо, ми признаємо, що в нас виникла помилка. Далі ми її аналізуємо. Далі ми пробуємо з вами її зафіксувати максимально в документи і перейти до плану вирішення та закриття даної проблеми. Growex Market ніколи не був закритим бізнесом, він завжди був відкритим. Вам, колеги, да, ми не створюємо, як то кажуть, проблем, ми стараємося їх вирішити, але на шляху ми розуміємо, що і в нас теж є деякі проблеми. Growex Market не боїться того, що може бути в нас виникнути якась проблема. Ми боїмося зупинитися і що ви не будете нам давати якісний фідбек, звертаючись до інших компаній. Ми хочемо бути з вами і вашим номером один, ось, і номером один постачальником у цій роботі. Тому я вам дуже вдячна за зворотній зв'язок і хочу бути максимально відкритою, щоб ви розуміли, який великий шлях проходить будь-яка претензія, яка виникла в нас в роботі.